Тихий світанок вкриває могили, вітер гойдає холодні хрести, там спочивають усі наші сили, ті, хто додому не зміг дійти, їхні імена шепоче земля, пам'ять тримає у вічній тиші, хтось ще молиться, хтось забува, але вони вже не встануть зі снів. Гірка втрата ріже мов ніж, сльози ховаються в темних очах, за нами заплачуть небеса колись, бо ми залишились на двох берегах. Друзі не крикнуть, не вийдуть з ночі, не піднімуть чарку, не скажуть слів, лиш порожнеча і спогади в очах та біль, що в серцях навіки застиг. Ми згадуєм їхні сміхи, пісні, ті обійми, що гріли у злиднях, а нині лиш тиша і камінь сирий, і квіти, що в'януть на темних стежках. Їх не повернуть ні час, ні роки, ні наші молитви, ні наші слова. Вони там, де немає вже кроків, де вічність без болю і без жалю жива. Ми носимо в серці їхні обличчя, в очах ще горить відблиск тепла. За нами заплачуть небеса таємно, бо втрати ці зранили навіть їхні крила. Там у небесах зустрічають їх тихо, а ми залишились на землі одні. Та серце стискає нестерпна розлука, що вже не повернуться більше вони. Ми піднімаємо келих за спомин, за тих, кого вже немає в строю. І кожен ковток, як гірка ікона, що ми втратили найдорожчу сім'ю. Їхні кроки тепер лиш вітри повторять, їхні голоси відлунням в снах. А нам ще йти не дозволять упасти образи тих, хто не вернувся назад. Ми носимо їх у серцях, мов каміння, що тисне й не дає дихати нам. За нами заплачуть небеса в терпінні, бо навіть там їхня пам'ять жива. Вони навіки лишились у полі, де тиша і зірок чужих печаль. Ми клянемось берегти їхню долю, щоб їхня жертва не стала марна. Світ без них став темніший і пустий, ніби сонце зійшло без тепла. Та їхні душі, як птахи золоті, летять над нами крізь ніч і літа. Хто впав не дарма, віддав своє серце, їхня дорога палає вогнем. За нами заплачуть небеса у безмежжі, бо плаче вже світ, що не став іншим днем. Ми йдемо далі, та серце розбите, і кожен наш крок у їхню честь. Бо ті, хто не вернеться, будуть світити, як зірки, що горять у вічності десь.